26 квітня. Всім привіт. Перемоги і здоров'я гарного всім. Продовжую посів соняшника. Попередник, як всі бачать, кукуруза. 2 роки була підряд. Перед кукурузою була пшениця, перед пшеницею був горох. Ну і прийшла ще черга, сію соняшник. Відповідно, НТ 6 років нічого тут не робилось, земля взагалі не трогалась. Значить, неділю назад була гліфосатна обробка. 2,5 літра гліфосату було 360-го і 500 грам флуроксипіру. Чому флуроксипір? Та ось бачимо. Фіалка така розвинута вже тут зимуюча була дуже здорова. Ну, вже вона майже загинула, їй осталось засохнути і все. Гліфосат її бере, а тільки треба 3 літра плюс лить. А така бакова суміш працює по фіалці дуже гарно. Ну і не тільки тут фіалка. Є берізка, ось така вже підсушена трохи, покручена. І є, відповідно, інші зимуючі бур'яни: грицики, талабан, глуха кропива і все інше. І дивлюся, по берізки все одно слабувато. Хоч і флуроксипір. Ну ладно, що є, то є. А по зимуючим дуже гарно. Ось мак вже засох зовсім. Значить, насіння тут класичне, петунія, норма висіву 4,1 штука на метр. Оброблена теж імідаклопридом, тому що є дротяник. Значить, НПК даємо ДАП 1846, 50 плюс кілограм на кожен гектар. І що тут ще сказати? Що тут? Що сказати? Захист тут буде, я думаю, мабуть, днів через 4, через 5. Будемо дивитися по погоді. Буде внесений ґрунтовий гербіцид. Або Prima Extra Gold, або ж буде ацетохлор 2,2 літра плюс прометрин 2,2 літра. Ну і страховий тоді Якщо будуть бур'яни з амброзії, тут в мене майже нема проблем. Можливо, буде геліантекс з клетодимом, можливо, не буде. Час покаже, як кажуть. Да, до речі, нас вчора по темну проляпав дощик. Земля, ось як бачимо, отака сира. Але він промочив десь, не знаю, в міліметрах я не дивився в опадомір. Ну, на полі десь промокло таке до сантиметра, не більше. Далі суха земля 2-3 см, потім іде сира земля. Насіння ложимо на глибину 4 плюс сантиметра, щоб достати вологу, щоб положити більш туди. Ну, це такі справи. Дує вітер сьогодні великий. За спини в мене північний. Трошки є налипання, тому що ще зараз ранок, 8 година тільки, ще не просохло то, що вчора поляпало. А як не як поживні рештки кукурузи. І воно отаке налипає трохи на опорні колеса. Ну, нема нічого страшного, сівалка йде як часи. Ну, продовження буде сьогодні далі.
Заховаюсь від вітру. Інша ділянка, інший попередник. Пшениця озима тут була, але це друга ділянка, яку мені хтось підпалив, вона вигоріла геть вщент. Бачимо, падалішня пшениця зеленіє, трохи є мітлиці, амброзії, зимуючі бур'яни і є невеликі вогнища. Ну, у нас в народі кажуть мишачий горошок, але то чина. Дикий бур'ян чина, на якому є корнеплоди. Ну і відповідно стрючок дає вона сімена. І цю площу я загліфосатив, 3 літра гліфосату дав, щоб поборотися з цією чиною. І ще додав сюди МЦПА і декамбу. В частності, є такий препарат Діклогерб Супер. Додав я його 600 грам на кожен гектар. МЦПА, звісно, по цій чині нічого не буде, а декамба буде працювати.
На даний час, що тут показати, по краю гірчак березковидний. Вже він світліє, покручений, амброзія так само покручена і жовтіє. Шпориш аналогічно все. По злаках ще не видно. Фіалка на краю теж світлішого кольору стала. Але тут препарат, бакова суміш ця була внесена буквально пару днів назад. Буде тут ще ґрунтовий гербіцид після посіву. Ну, я думаю, десь на п'ятий, на шостий день хочу як більший промежуток зробити між першим внесенням бакової суміші гербіциду і другим. Коли буду вносити ґрунтовий, однозначно буду додавати ще невелику кількість гліфосату, десь 1,5 літра, може 360 або Фелікса сухого порошка по кілограму дам. За цей час, за цей промежуток, якщо тут пройде днів 7-8, то там, де я сіяв попередню ділянку по кукурузі, там буде десь, ну, пару неділь буде розрив у мене. За цей час все одно якісь бур'яни і злаки, може десь якась амброзія, все одно зійдуть і, так скажем, підзачистить її ще повторно вместе з ґрунтовим гербіцидом. Не знаю, як кого, але у мене одною гліфосатною обробкою просто перед посівом зачищаєш вроді все, але поки соняшник вийде на поверхню, все одно з'являються вже бур'яни. Ну і потім вони вместе розвиваються, якась конкуренція. А так, виходить, я перед сходами повторюю цю процедуру ще раз, тільки маленькою дозою. Ну, ґрунтовий різні схеми приміняю. Тут, я думаю, будуть злаки, тут буде ацетохлор і С-металохлор додам. Таку зроблю бакову суміш. Та й воно час покаже, що як вийде. Тут та сама сімка сіється, петунія. 4 одна штучка на погонний метр. Все по стандарту, йдемо далі. У нас дуже великий вітер. Оттуда захмаряє, три каплі вже впало, чи буде, чи ні, час покаже. Да, сію далі з добривом 10, 26, 26. Трошки норму збільшили, там десь 70 кг. Ось така красива гранула. Як кажуть, кругла, та що згори котиться. Дуже гарно сівалка її осіває. Ніякі не квадратики, не трихугольники.
Ну, це такі справи. Всім пока, як завжди, пишіть, коментуйте. Їхав додому. По дорозі. На полі лежить кацапська дрянь, бля. Каністра там десятка чи п'ятерка. Зліплений з фанери. Куски винта. Ось видно, коснувся, що він тут упав, то хто знає. Де бумага, фанера, блядь, картонка, га. Літає. Пінопласт. Крила з пінопласта. А то все остальне. Все бумагою зліплено. Ножик такий маленький. Чи це безпілотник навігатор, чи є взривчатка десь, хто знає. Зараз будемо МЧСники визивати, хай дивляться.